Вам вивалили ту інформацію, яку, по-перше, застаріло і такої давнини, що Матір Божа, по-друге, ту інформацію, яку перевірити, ну вообще нікаким образом, не що би ми не говорили, вас це не задовільнить, в принципі, своєму. І в третій момент, як би, як би це сказати? Наша з нею історія це то, що ну, треба було. То, що треба було подати народу, народ любить історії. Боже, ну, это, это, это телек. Все, все. Але ж тут, розумієте, навіть якби не подавали допридумувати завжди Звісно, <головіко> Боже, звісно. А от плюс, якщо би якщо би хтось знову ж таки, да, якщо на на все дивитися трошки зі сторони, це як я вам розказував, да, якщо подивитися на то, як, як я живу, як я сам з собою функціоную, то можна подумати, що людина з прибабахом. От якщо подивитися на то, як ми спілкуємося з Олександрою, да і в принципі з її чоловіком, можна подумати, що ми якась шведська сім'я. Видимо, люди добрі. Я вам дозволяю думати, що завгодно. Якщо вам хочеться, без проблем. Думайте, фантазуйте, най, най воно вам буде в плюс. Саме щодо цього питання дозволяється вам думати, фантазувати, допридумувати. Ну а зараз ви отримаєте відповіді на питання, досить чіткі відповіді на питання, які турбують а саме зараз хочеться трішки покопурсатися в таємних шафах, знайти ці скелети в шафах людей, які так чи інакше впливають зараз на ситуацію в Україні на подальшу долю в Україні. Давайте розпочнемо з Макрона. Людина досить Тривалий час а, десь знаходилась в стороні, а зараз така активна в нього позиція стала щодо України. Що це таке, яке реальне ставлення Макрона до України на сьогоднішній день? І хоче Макрон нам дійсно допомогти, так, да, без питань, да. допомогти саме у війні, там п -п підтримати де то дати хороших не знаю, там, настанови, і так далі. Але знаєте, це все заключається в тому, що я буду сидіти у себе в палаці условним образом, да, і давати вам не знаю, там настанови потрібну допомогу. Це мой вклад для того, щоб то, що відбувається у вас, не було в мене. Тобто, це условним образом, чи хоче він допомогти, да. чи переживає він до нас? Ну, дивлячись з якої сторони, знову ж таки. Да? Ми, ми розуміємо, що по, я говорив до 325 разів, що по-человечески, -по чисто по-чоловічески, за вами ніхто не буде рвати нічого. От, Поэтому це, він нам хоче допомогти тільки заради того, щоб дійсно ті самі війська Путіна не дійшли до нього, так сказати. Це перший момент. Другий момент. У Макрона, в принципі, є такі, а, така собі черта, так сказати, де, щоб бути активним, активним. Ми з вами про це то теж говорили достатньо часто: активним, активним, не заявляти всякого дуже громогласно, а потім сидіти і думати, що з тим всім робить. Поэтому uh -huh. він так да, він старається бути активною людиною, може дето займати якісь лідіруючі позиції у Євросоюзі, в цій Європі, да, що то там калетіть воду в стакані. Давайте, мов, люди, збирайтеся, люди, сходьтеся, будемо скидатися діньгами, робити якісь можливі альянси і так далі. Але. Это знаєте, Макрон дуже хороший, наверное, все-таки оратор, як людина, яка вот підбодрює, під підбурює, на це все, давайте двигать, двигать, двигать. Но Макрон не дуже, не дуже. От ми хорошо говорим, План хороший: виконання, ну дурнян, щоб не сказати іншим словом. Вот. Макрон, це людина, скажімо так, це чоловік слов, это чоловік обіцянок, це людина, яка там може зробити план, але давайте ще кось позивним, хто його виповни, понимаєте? От ставлення до України в нього. Ну давайте так, ставлення до нас в нього хороше, але знову ж таки, ми, ми як один із вкладів. Тобто, кожна країна, яка в нас шота була, а ми це вже бачимо, думає від нас, що та получить, так або інакше. А давайте тоді розберемося зараз. Ну ми бачимо ситуацію, коли Європа стала максимально залежною від думки і не тільки від думки США. Чи зараз Макрон є тією людиною, який може зробити так, щоб Європа стала більш самостійною і незалежною? Європі, в принципі, своєму, хоче вона то чи ні, рано чи пізно доведеться бути ну очільником, условним образом незалежною. Да, союзники будуть, але союзники скоріше на повноправ'ї. Там де ми а, там де ми. І разом і незалежні одночасно це перший момент. Другий момент. Чи може Макрон бути цією людиною, яка зробить ту Європу більш незалежною? Свій вклад він безперечно може внести, але давайте ну, з іншої сторони один Макрон нічого не вивезе. Один Макрон взагалі нічого не вивезе. Так як людина да ідейний вдохновитель, да, звісно, свій вклад знову в карти там, вкладу, роботи і так далі. Він може допомогти цьому всьому случиться, але одним Макроном діла не буде і далеко не заїде. Це як один із лідерів, да. Але я не думаю, що, скажімо так, йому дозволять займати ті коліна лідируючу позицію. Тобто, там будуть топити все-таки за какое то равноправії і так далі. Європа за старе, власне, нічого нового не стається. Давайте тоді розберемося ще з одним персонажем: це Джеді, mm -hmm. і після того, як відбулися ті перемовини, про які зараз знає весь світ. З'явилося дуже багато питань саме до нього. Насправді знаходились такі світлини з його буремного минулого в підтримку Росії Путіна, любові до СРСР, які насправді зв'язки між Венсом та РФ. Були колись грошові. Наразі ці зв'язки не, не працюють. Він закритий для РФ. Раніше були грошові зв'язки. Він. Давайте так. Що етат? Трамп? этот, ну, люди, котрі більш владні, да вони прекрасним образом упівалися імператорство, як гарний імператор сидить і править уже 35 рік, знаєте, рік серії. Вот, і ніхто його не може скинути. Тобто вони упіваються тим моментом імператорства, самого Путіна. От їм оце дуже дуже воно подобається. Отак, от узурпірувати владу і сидіти і нікуди не бути скинутим. Їм подобається не, не сам Путін, а його. Його імперія, давайте я отак от скажу: його ця імперія, і, і правління, царствовання і так далі. Тому наразі, наразі ці зв'язки, вони, по-перше, не працюють, вони не, не активні, і я так полагаю, що где він он либо не дополучив, то, що йому треба, було ще в своєму. Буремному минулому і обіжений ускакав. Так сказати. Зараз я перегляну його ще з моменту, як він дивиться на ту Росію. Тут про зв'язок, а я хочу глянути, як він дивиться на неї. Ок. Ну, понятно. По-перше, я у нас вже в інфопросторі в то проскакувало, що Трамп може зняти з Росії санкції, якщо вона буде зговорчива і так далі. Да? Хто там удивився, звісно. На цей. Що Трамп дивляться на Росію, як на того условного союзника, з якого можна поїміти деньги. Тобто, давайте так: якщо зірки зійдуться і карти зложаться, це, це перші люди, котрі будуть думати в бік Росії в плані mm -hmm. От, тому тут дивимося ми на Росію достатньо симпатично. Але, так як у нас тут карти, так як у нас тут Колісниця і сімка жезлов, значить, це у нас говорить про те, що лічне взаємоотношення до свідання, а от нічого лічного, крім бізнесу. А от бізнес без проблем, так сказать. Тому неоднозначненько вони дивляться на ту Росію. Типу і фу, но заработать можна, чи саме вам є тією людиною, яка налаштовує Трампа проти України. Я би не сказав, що Трампа можна налаштувати на шота? Сам, знаєте, як з якої ноги встав, яке в мене настроєння? От, з якої ноги встав, яке в мене настроєння, в общем, що, що я сьогодні відчуваю, чи є сьогодні магнітна буря. Але саме Венс скоріше. Або вдохновляє його, або маніпулює Трампом. Знаєте в чому В жорстокості його заяв? Жорсткості, жорстокості або деякій безапеляційності його заява, а їх у нас отак от краще б менше. І саме тому деколи, деколи він от підбурює підбурює, тому що Венс дуже паскудна людина. Він достатньо он, он дволічний, він, он, з одної сторони, криса, ну криса Баєвая. Тобто, це та криса, яка буде відстоювати свої права, криса Баєвая. Ми ненавидимо все, ми завжди скоріше знаєте, ми завжди в такій агресивної позиції. І він Цю, о, цю агресію культивує ще у інших людей. От і о, він вдохновляє цим моментом Трампа. Трамп виходить, робить заяви, які на голову нікому не налазять, а потім або спростовує, або не знайде, то відхрещується від тих заяв. Тому що, о, о, скажімо так, градус кала, він спадає. Але вплив його, так, да, він все-таки є. На його настрої, на його, скажімо так, оці. Соус самих заяв. Підбурює, так би мовити, потрібні да. моменти. Тобто він йому не, мож, не зможе диктувати, що йому говорить, він може диктувати, яким образом це подати. І під яким соусом це подати. І настроєм. Хотілося б поговорити про ще одну людину. Ми раніше згадували вже про нього, але зараз хочеться виділити певний час для обговорення. А саме маска і його uh -huh. з Росією на сьогоднішній день. Як що вони є, то якими вони є, що відбувається між маском та РФ. Маск uh, симпатично знову ж таки дивиться, це у нас одна із карт. Я ожидаю цвітіння, я ожидаю урожаю. От у нас чувачок сидить і я ожидаю, що ж з цього виросте. Знаєте, тобто маск дивиться на Росію в перспективі. Ну, і це ні для кого, до речі, не секрет, що Маск дивиться на Росію перспективи, тому що давайте так, Росія це дуже великий ринок. Це правда, великий ринок, це достатньо обширна територія, це для нього тот ринок, в який дійсно хочеться. Це той ринок, який може йому принести, скажімо так, або хороший доход, або нові ідеї, нові, можливо, навіть перспективи. Тут у нас уміряності. Ага, сімерка монет. На Росію ми дивимось виключно, виключно з моменту знову ж таки. Бізнесу грошей на даний момент відносин у нього з Росією в принципі немає. Йому ну, дуже високо плівати на цього Путіна, йому все одно давайте так. Маску, в принципі, все одно, хто де правив, в якій країні, у кого які там статуси, заслуги, і так далі. Ти або дозволяєш йому щось робити на своїй території, або не дозволяє щось робити на своїй території там все немножко от Поэтому тут у нас все тільки за Ради бізнесу знову ж таки і нічого лічного. І поки там вдаємо стосунків, їх нема. А щодо України є це особисте, тому що є певно своє ставлення, негативне ставлення до України, можливо, воно з чимось пов'язане. Єдине, що у маска є, або якісь старі домовленості з Росією, або є а, щось, звідки він отримує якісь дуже мізерні деньги. Я не знаю, може, якась технологія їм продана, наприклад, або що то якісь хвости, які досі працюють через раз і приносять йому якісь гроші. А може, це машини його в Росії? Я не знаю, чи вони там є, чи нема ці тесли, ну коротше, що там є. Так, у нас і Україна. Мені правда не подобається, як маск дивиться в принципі на Україну. Перша карта Луна Но скриті реальні мотиви, король мічей. Тобто я, в принципі, прийшов тут условним образом слово молоді, що щось порішати, але ззаді ми ховаємо клінок, який в крові. Ми показуємо, звісно, якесь більш-менш дружне ставлення, але його, його цікавить скоріше наші ресурси. Тобто, це можуть бути якісь копалини, які йому треба, не знаю там метали, які йому треба, і так далі. Тобто його цікавить тіко наш ресурс і нічого боля. І, здається мені, що маска рано чи пізно може викинути якийсь фінт ушамі. Негарний по поводу нас фінт ушамі. Можливо, наприклад, це його ідея була по поводу рідкоземельних капалин, наприклад, Це договор, який з нас струсять, як не знамо що. Можливо, це його ідея. Можливо, маск ще в майбутньому щось викине по поводу нас. Ліба договор буде один, а он, скажімо так, ну, не скажу, що прям придасть, но поступить очень некрасиво. Маск та людина, яко, ну, яку який, в принципі не стоїть довіряти, тому що взаємоотношення з ним вони завжди обращаються дуже очень тяжелою Це та людина, з якою взагалі будувати щось міжособистісне, міжлічностне, якісь условні дружби, партнерство, це дуже тяжело. Це безумно тяжело. Дев'ятка кукло, потому що чоловік присищен, він зажравшийся, йому цікаво только одно, так сказать: куда еще больше расти. Все. Людські принципи, чоловічность, как такова, совість и так далее. Это і серії, знаете, як в одному з фільмів казала головна героя: Якби я бідкалася про інших людей, я б давно б, вже б наверно, померла в нищеті, так сказать. Вот. Тобто йому. Все равно на чоловічність, на інших людей і так далі. Поки він бідкається про себе, він вищий й сидить. Ну, що шота ми можемо ожидать, не очень хорошого Що-то буде. А давайте розберемося у питанні, що власне між маском і Трампом, тому що з того часу, як Трамп став президентом, у Маска повноважень збільшилося суттєво. Що між ними відбувається, чому такі привілеї маску даються? Трамп, він бізнесмен не стільки як політик. Це перший момент. По-друге, а маск глобаліст. розумієте? Тобто, у маска ідея, у Трампа а, а, виконання условним образом. Тому тут все сошлось. Ну і маск раз таки тоже бізнесмен. Один більш глобальний, другий не на стік. Ані зашлі скорії на вот тих, вот, скажімо так, задумках на розповзанні, тобто на да, збільшення влади і розширення как такавова. Поэтому, скоріш за все, я думаю, це ідеї маска більше. І його, скажімо так, ну не ідея, а підбурювання в плані тому, що слухай, давай там і, і, і Мексику в штат заберемо, і там ще штат зробимо, і там ще штат зробимо. Отсюда у нас там, скажімо так, якісь э, можливості заработати, якісь можливості щось десь побудувати. Ну коротше, це я думаю, це його настроєння. Карта мира. Это глобализация, Это мы захватим весь мир, знаете, мы поработим весь мир. Мы будем править, мы будем головні, нам будуть всі в ноги кланяться. Мир і верховная жрица. Ми да, зробимо план, як поработить весь мір. Знаєте, это, это ідеї, это основним образом маск йому малює то прекрасне майбутнє, де uh, США, скажімо так, по-перше, незалежне, ніхто не доє день з США, тому що да, ми бачимо, як Трамп до того, в принципі, і саму е, Європу готує. Да, що типа ребята хватит нас доїть, да, ми хочемо тут собі, ми хочемо тут розростатися. Ідіть ви. Mm -hmm. До себе додому. А от. Рибцарі купка. Ага. Десятка жезла веснова присищення. Ну, Трамп теж нарветься на цей момент, що з маском стане в какой-то момент очень сложно. І його аппетити, давайте так, йому зараз дуже більше дозволяють. І на этой дозволеності в Маска немає тормозов. От і Маск ще до, куди далі туди більш паскудно буде себе вести вже і по отношенню к Трампу. Не тільки, в принципі, до країн, а ще і по отношенню Трампу. От. В якийсь момент він, можливо, його, ну, не знаю, звісно, це грамогласна буде звучать, можливо, він десь якісь моменти його зможе подавити навіть, а потім трошки маніпулювати. Но а, этот меч войны будет положен, так сказать, либо обрубятся их взаимоотношения, одно из двух. и, до речі, далі. Між ними є договорники, між ними є домовленості, типу, сосуществовать очень хорошо и вместе, так сказать, да. И мене не трогаєш, я тебе не трогаю, ти мені подсобишь, я тебе подсоблю. все. Кожен робить своє, но і при этом мы что-то делаем вместе. Це глобалізація влади, це глобалізація впливу, ета про знову ж таки глобальність пірвінства і і де і, і тепер. І ну, ми зараз прекрасно бачимо, як це впливає і на їх статки, і на ставлення до них безпосередньо. Тому хай, хай продовжують в такому ж русі і залишиться. Ну не скажу ні з чим, але значно з меншим, ніж того хотілося би. Давайте перейдемо тоді до питання, все ж таки, яке зараз турбує багатьох, це стосунки Трампа та Путіна. Ми до цього знали, що в них були непогані стосунки ще до того, як Трамп став президентом. Але зараз ми вже явно бачимо, що щось таке між ними відбувається є якісь домовленості, явно між ними. Що зараз між Трампом та Путіном? Які домовленості є між цими двома людьми? Важко назвати людьми, але тим не менше. Oh. Тут щось явно проїхать і явно активніше, ніж з нами. Одні старші аркани просто. Значить, так, між э, маском, ой, господь, Трампом і Путіним у нас луна. Є дуже багато прихованих розмов і перемов. Там розговорів достатньо багато, і достатньо вони об'ємні. Але Я скажу: Трампу з Росією набагато проще, ніж з нами. Чесно говоря, да? тому видно, як він давить на нас, тому що як він і виразився, ми не в тій позиції, щоб щось требувати. По його задумкам, ми повинні зараз все кланятися в ножки, цілувати да? і робити все, що він каже. От. У Росії, як у агресора, да? є, є чіткі, чіткі штуки, чіткі установи, що вони хочуть. І де вони може бути? може бути. де вони готові чимось поступитися. У нас з нами йому сложніше, тому що, по-перше, і денях ми від нас хочемо, і домовленостей якихось конкретних ми хочемо, але зовсім не тих, які ми хочемо, звісно, і він на нас зриває всю свою злость. Значить, чи є там якась пряма дружба? Ні, прямо дружби тут нема, але. Тут вже є домовленості, що буде далі, і яка співпраця у них буде? Плюс Трамп дає Росії якийсь вибір. Скоріше за все, знову таки, це сценарії, по котрі може все піти. Тобто, якщо ви, значить, соглашаєтесь на то та то-та, у нас буде так-та-так-та. Якщо ви на це не соглашаєтесь, буде отак та так. -та. Тобто він їм дає якийсь условний вибір і чого вони, ну куди вони більше будуть склонятися. Це перший момент. Другий момент, тут він саме Трампа, як завжди. він буде обіцяти одно. Знову ж таки, клінок здалі нікуди не дівся. Що би він зараз не говорив в Росії і не обіцяв, так як він говорить, не буде. Що знову ж таки, ми і опять, домовленості на даний момент там правда можуть бути. Я я перегляну цей момент, мудрук, що то покажуть, але. Исполнение этих домовленностей это не факт, потому что що що один не выполняет их, що другий не выполняет их. Вони ото сядут, паугукают друг другу, конечно же, да-да-да-да-да-да, а потом все пойдет вообще по пятому и четвертому. Трамп, скорее всего, все будет пытаться. Там, в принципі, якщо він буде все-таки на прошлому ефірі, Саша мені трошки розкрила тему, я не розумів до чого. Саша трохи розкрила тему, що хоче Трамп зробити з Іраном. А, Трамп хоче, скажімо так, Іран підсадити на, на свої бабки і зробити його контроліруємо. Точно так же, скоріш за все, він буде намагатися робити з Росією. Глобалізація впливу знову ж таки. Тобто з них двох ляльковод все ж таки Трамп більше. Поки так. Да. Поки так. Да. З другой стороны, давайте так. Агрессору нужно закинуть эту конфетку, сладкую, прекрасну, для того, щоб він сказав, да да, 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 да давай швидше. Все, все от это уже сейчас буде в прошлом, да, там война отце, все буде в прошлом, я хочу цю конфетку, так сказать. Но не факт, що развернула обертку, там не окажется кубка. Не конфеток. Того на чого заслуговують. Mm. Тут, давайте так. Підких, ну мені зараз не повірять, ну ну що ж, ну що ж, підких прекрасних домовленостей тут нема.